Ось це колесо — це найкращий тренажер в моєму житті. Можна починати робити з колін. Максимально все просто. Бачите лінію? Я по цій лінії собі по шву йду. І зверніть увагу, що животом з колін підлоги не черкаю. Котя, а ну ракурс поміняй. Дивіться. І назад. Спину проробляє суперово. Були часи, коли Володька крепко робив з прямих ніг. Зараз трошки вже не ті часи, але показую, як з прямих ніг, ну не втримуюсь на цьому. Ну, типа, животиком черкаю підлогу, кажу зразу також. І акуратненько раз.
Ти впав.
Ну я просто займався тільки що, ти теж вже.
Чи ти носом вдарився?
Не носом. Ось ще разочок, бо я говорю просто, ну чекай.
Вивахуй.
Та блядь! На, попробуй!
Я не зможу, Коті.
Зато.
Тому що тобі треба було постелити цей коврик.
Та який коврик? Коврик би там прорізало цим. Оце, друзі, дуже хороший тренажер, чесно. Пресуха качається, спинка теж.
Тільки кохання.
Спинка теж, так що не треба якісь суперспортзали, во вдома турнік повішали, колесо купили і будете.
І таку біцушку будете мати.
Да. Ну це заслуга іншої роботи.